Прийдешніми вас святами підготував для вас новинний дайджест за останні декілька днів. Все саме цікаве, що відбулося в Україні і в світі. Поїхали. Буду, як зазвичай, читати, щоб нічого важливого не пропустити. Угорщина веде перемовини з РФ і Україною про збереження поставок газу транзитом через Україну, незважаючи на те, що імпорт російського газу здійснюється зараз через трубопровід «Турецький потік». Це заявив прем'єр-міністр Угорщини Орбан, якого ми всі дуже любимо і поважаємо. Все-таки угорці не приховують своїх бажань, щоб Україна продовжувала прокачувати російський газ через свою територію, через трубопровід їм в країну. І хоче Орбан, щоб росіяни і далі продовжували заробляти на нашій крові, на газу і не хочуть відмовлятись від своїх намірів. Ну, до Орбана, в принципі, нових претензій ніяких. Як був він підстилкою росіян, так і лишився. Але я все-таки сподіваюся, що з 1 січня ми транзит газу російського припинимо. Сподіваюсь, назавжди. Днями Володимир Зеленський заявив, що Україна обов'язково продовжить завдавати по російських військових об'єктах, <coughs> вибачте, правда, <laughs> удари дронами і ракетами, і все більше саме українського виробництва. Україна не стоїть на місці, наш ВПК, наші Збройні сили розвиваються. Ми наращуємо виробництво як ударних дронів далекої дії, так і крилатих ракет власного виробництва. Ну, це не більше саме просто крилаті ракети, а це так називаємо дрони-ракети. Тобто БПЛА із таким міні-реактивним двигуном. Тобто воно щось середнє між дроном, виходить, і ракетою. І вже зараз вони можуть летіти там до 700 кілометрів. Ну, як по відстані, так і з дуже високою швидкістю. Звісно, це не понадзвукова швидкість, але там дозвукова. За різними оцінками, максимальну швидкість вони можуть розвивати від 500 до 700 км на годину. Сподіваємось, що такої зброї буде ставати все більше, будемо виробляти і завдавати ударів по всій території Росії, а не тільки по прикордонних областях. Так, поїхали далі.
В Орлі, де нещодавно влучили в нафтобазу «Стальний кінь», знову щось вибухає. Пишуть про атаку БПЛА на ту саму нафтобазу, по якій було нещодавно завдано ударами українськими добрими дронами. Тому знову там все палає, вибухає, все як ми любимо, як заповідав полтавський Палій. Я думаю, як удари по нафтобазам, так і удари по НПЗ росіян будуть продовжені. І ми маємо максимально нанести урон цій галузі, тому що росіяни, по-перше, заробляють найбільше коштів на продажі, транспортуванні і переробці нафтопродуктів. І так вони паливомастильними матеріалами, які отримують в результаті цього виробництва, вони заправляють свою техніку, яка потім наступає на наші позиції. Ну і в цілому, чим більше ми нанесемо втрат економіці РФ, тим швидше вона піде на перемовини, і ми будемо на цих перемовинах виступати з позиції сили. Тобто, коли вже ми зможемо диктувати свої умови. Ось так. ЄС готує 16-й пакет санкцій проти РФ до третьої річниці повномасштабної війни. Це заявило видавництво Вельт. 16-й пакет санкцій, але, як ми бачимо, економіка РФ тримається. Да, є в них певні проблеми там і по інфляції, і по центральній ставці Центробанку, але катастрофічних наслідків поки що немає. Тобто вони далі заробляють кошти, вони продовжують обходити санкції, і всі, які були накладені ще з 2014 року, і ті, що були накладені з початком повномасштабного вторгнення. Тобто ми бачимо, що санкції працюють, але не так, як потрібно. Тобто немає просто обрушення економіки РФ катастрофічної. Санкції вводяться порційно, і поступово Росія до них звикає і шукає і знаходить все нові нові шляхи обходу цих санкцій. Тобто західноєвропейським партнерам нашим потрібно запровадити такі санкції, після яких Росія не зможе ні отримувати деталі для виробництва техніки і ракет, і дронів із західних компаній, тому що більшість чіпів, більшість високотехнологічних комплектуючих, які росіяни використовують у виробництві далекобійних ракет і дронів, це саме Деталі виробництва західних країн. Це США та країни Європи. Тобто там на низькотехнологічні свої моделі дронів вони використовують китайські комплектуючі. А саме на високотехнологічні, там, ну, в першу чергу це крилаті та балістичні ракети, вони використовують західну електроніку. І от дуже важливо, щоб в першу чергу санкції працювали у цій сфері. А по-друге, все-таки пора зайнятися санкціями для тіньового флоту РФ, через який вона переганяє, вона транспортує самі великі об'єми нафти. Тобто потрібно вводити справді дієві санкції, а не займатися імітацією санкцій. Так, оновлений базовий сценарій МВФ щодо України передбачає закінчення війни наприкінці 2025 року, тоді як негативний сценарій – завершення у середині 2026 року. Знову прогнози експертів, це експерти Міжнародного валютного фонду, але, як на мене, ну, це все дуже примарно і для мене навіть такі заяви, вони більш деструктивні, особливо ці заяви, що війна закінчиться найближчим часом, що відбудуться якісь перемовини, заморозка конфлікту. Ми зараз бачимо, що росіяни наступають кожного дня. Кожного дня вони наступають на наші позиції, і вони, на жаль, захоплюють все нові і нові частини нашої української землі. Тому не бачу я підстав, на яких може Росія, на яких може Путін погодитись на якісь перемовини і заморозку бойових дій. Зараз таких підстав немає. І такі розмови, вони деструктивні, вони демотивують населення України і демотивують особовий склад Збройних сил України. Тому, друзі, готуйтесь до довгої війни. Війна буде довга, важка і, на жаль, кривава і жорстока. І нам потрібно це сприймати як марафон. Нам треба триматись, треба гуртуватись і по максимуму кожного дня підтримувати Збройні сили. Тому що вони в першу чергу захищають нас і стримують навалу цієї орди. Тому не вірте цим всім заявам пацифістським, готуйтесь до війни. Хочете миру, готуйтесь до війни. І по максимуму підтримуйте свою армію, свої Збройні сили, сили оборони і волонтерів, яким довіряєте, які допомагають військовим. Так, грошове забезпечення курсантів військових ЗВО зросте з березня 2025 року. Це заявив заступник голови Міноборони. Курсанти перших, других курсів отримують 8 тисяч гривень зарплати, курсанти третіх, четвертих – понад 20 тисяч. Із підвищенням зарплати у відповідності коефіцієнтів збільшуватиметься грошове забезпечення.
Це дуже важлива новина. Ми маємо збільшувати грошове забезпечення не тільки курсантів, а й солдатів, і мобілізованих, і контрактників. Це дуже важливо для того, щоб підтримувати це почесне звання і почесну професію військового на гідному рівні. Тому що, ну, зараз 20 тисяч гривень для військового, це ми не беремо премії, не беремо там виплати за бойові, за якісь там знищену техніку, чисто взяти зарплату 20 тисяч гривень, там 20 800. Ну, зараз насправді це вже мала зарплата. Тим більше військовим, у яких розходи завжди вищі, ніж у цивільної людини. Тобто військовому потрібно завжди якесь спорядження, відремонтувати, заправити автівку. Там зазвичай він утримує декількох членів родини. І тому, на мою думку, як мінімум зарплата військового має бути вдвічі вища, не 20, а 40 тисяч гривень. А зарплата у контрактника ще має бути вдвічі вища, ніж у мобілізованого. Навіть якщо залишити зараз так, як є, там 20-21 тисячу зарплату в місяць мобілізованого, то в контрактника має бути як мінімум 42 тисячі гривень в місяць. От, ну, я б навіть, можливо, і задумався про підписання контракту, але який сенс? Тобто, але якщо б було б грошове забезпечення вдвічі більше в контрактника і по зарплаті, і по премії, то я б із задоволенням, <laughs> можливо, підписав би контракт там і на 3 роки, і до кінця особового стану. А так, як для мене, це не міняє, а тільки там в деяких планах, типу, закриває можливості в разі чого. Не дай Бог, колись приймуть закон про демобілізацію, ну, це взагалі, мені здається, нереально і щось із там розряду типу фантастики. Найближчим часом демобілізації точно ніякої не варто очікувати. І це знову політики, які про це говорять, це просто популістичні заяви. Тому що людей в Збройних силах не вистачає. І проводиться мобілізація, проводиться рекрутинг, і набирають, набирають людей, тому що є поранені, є загиблі, є люди, які йдуть в СЗЧ і тому подібне. Тому, я думаю, підняття грошового забезпечення і саме підняття грошового забезпечення контрактникам, ну, це б вирішило це питання. І не потрібно було б людей там заганяти насильно в армію, ловити, пхати їх в буса і тому подібне. От якби у нас було таке грошове забезпечення, як на рівні контрактників росіян, то, я думаю, ми б перекривали ці всі людські потреби, і, я думаю, бажаючих було б навіть більше, ніж потреб взагалі посад і місць в Збройних силах України на даний момент.
Тому, сподіваюсь, держава в 25-му році розчехлиться і почне підіймати зарплату військовослужбовцям. Тому що, як-не-як, звісно, ми прийшли в Збройні Сили України і прийшли захищати наш народ і наші домівки не за гроші, але гроші – це дуже важливий фактор і для нас, і для наших сімей, і для родин, які є там на нашому утриманні. Тому, друзі, донатьте на збори, підтримуйте військових волонтерів, особливо на дрони і на засоби РЕБ. Це в першу чергу те, що потрібно завжди. Трамп заявляє: я закінчу війну в Україні, я зупиню хаос на Близькому Сході і я не допущу, я обіцяю, Третьої світової війни не буде. А ми дуже близькі до Третьої світової війни. Він також заявив, що чекає на зустрічі з правителем РФ Володимиром Путіним, щоб закінчити війну в Україні. Ми чуємо дуже гучні заяви Трампа, які все більше і більше зростають, наближаючись до 20 січня, до дати його інавгурації, до повернення Трампа в Білий дім. Що з цього буде виконано, що з цього буде реалізовано, ми побачимо. Бо, ну, якби заяви лунають дещо популістичні, це м'яко кажучи. І сказати, озвучити це все значно простіше, ніж це реалізувати і виконати. Тому що я не бачу, типу, мотивації Путіна закінчувати активні військові дії і зупиняти наступ на Україну. Тому що мінімальні успіхи, але росіяни ці успіхи мають. І мають кожного дня. Тобто кожного дня вони просуваються. А на що розраховує Трамп, ми побачимо після 20 січня. І цінність і правдивість його заяв ми зможемо оцінити тільки після 20 січня 2025 року. Побачимо. Побачимо.